Сесії, так як питання три профільного спрямування від соціального захисту, але де голова є Ананенко Сергій Миколайович, він у відрядженні службовому, пропозиція щодо обрання головуючого голову постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності, правопорядку, адміністративно-територіального устрою, екології, будівництва та перспективного планування Бажана Олександра Олексійовича обрати головуючим.
Без питань, хай, хай керує.
Хто за?
І хто за, прошу проголосувати.
Одноголосно.
Іди, Олексійович.
Керує Олексійович, а то скажуть, все захватили, покеруйте.
А то каже, а то ще каже, що тут не, не допускаю тебе до головування.
Я вестиму себе скромно, і ви себе так ведіть, може.
Хорошо.
Володимир Вікторович, всі ваші питання, я думаю.
Перше питання.
О, не, так, буквально, це ще доповідати,
Не вбився.
Буде удача, подивимось на яку.
потім буде.
Перше питання.
Підожди.
Про затвердження розпорядження селищного голови доповідає Бавчук Володимир Вікторович, начальник організаційного юридичного відділу. Будь ласка.
Да, значить, відповідно до поданої заяви директора П М С Д Луцько Ольги Валентинівни, шістнадцятого розпорядженням селищного голови шістнадцятого травня цього року вона була звільнена з займаної посади. <coughs> Відповідно до повноважень <clears throat> е, наданих селищному голові, він видав таке розпорядження, однак Кабінет міністрів, який видав постанову, що регулює е, призначення і звільнення е, директорів медичних закладів, в тому числі і К Н П, це повинно бути зроблено ще і органом управління. Органом управління П М С Д у нас є Білицька селищна рада. Тому до вашої уваги рішення щодо погодження, затвердження розпорядження селищного голови від шістнадцятого травня цього року про звільнення Луцько Ольги Валентинівни. Перше питання.
Дякую.
На сесію.
Якщо питання якісь є, давайте.
На сесії.
Немає, на сесію виносимо.
Друге питання, ви не уходьте.
Да, да, та я знаю, всі три мої.
Там всі три вони.
Про проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства П М С Д Білицької селищної ради. Доповідає Вікторович.
Да, друге питання — це щодо <clears throat> проведення конкурсу. Посада директора П М С Д – це є конкурсна посада, проводиться конкурс обрання такої кандидатури серед документів, які подадуть бажаючі взяти участь в такому конкурсі. Для цього оголошується конкурс селищною радою, тобто органом управління, створюється конкурсна комісія, і вже конкурсна комісія на підставі поданих документів обирає директора. Ну, кандидатуру, а вже затверджує селищний голова таку кандидатуру. Тому я вам зачитаю повністю це рішення, воно трішки, щоб ви мали поня- е, уяву, що це таке. Перше, це провести конкурс на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Центр П М С Д Білицької селищної ради. Друге, оголосити про початок формування конкурсної комісії з проведення конкурсу на заняття посади директора К Н П. Третє, організаційно-юридичному відділу виконавчого комітету скласти текст оголошення про початок формування конкурсної комісії і забезпечити його висвітлення на офіційному веб-сайті селищної ради. І слідуюче, доручити Білицькому селищному голові затвердити персональний склад конкурсної комісії для проведення конкурсу. Такий зміст.
На сесію.
На сесію.
А хіба хто може подавати? Це обов'язково должен бути лікар?
Е, значить, хто може подавати? Ні. Е, П М С Д – це сама нижча ланка медичного закладу, і відповідно до тієї ж постанови має право подавати документи медики, які проробили на керівній посаді не менше одного року, юристи, які проробили на керівній посаді не менше одного року, і е, третє – це ор-, е, яких освіта державне управління в дипломі, і теж проробили на керівній посаді не менше одного року.
Мен... Менеджери так звані, не?
Ну, да, це,
Ні, не мене.
Ні?
Ні.
Ні.
це такі.
Управління.
А управління.
Державне управління.
Магістр, магістр державного управління повинен бути
Магістр
Да, да.
диплом. Зрозуміло.
Оце такі чисто медицинська, е, скажімо, кваліфікація чи освіта е, не береться.
На сесію.
Вікторович, розкажіть про вимоги до членів, щоб
Да, е, комісія складається із десяти осіб, з яких дві е, кандидатури – це селищна рада, е, із них і призначається голова конкурсної комісії і секретар. Слідуючі дві е, кандидатури надає трудовий колектив, е, проводяться збори трудового колективу П М С Д, і вони е, висувають двох осіб для участі у конкурсній комісії. І п'ята особа – це е, профспілка працівників медичної галузі. Інші п'ять осіб, які входять до конкурсної комісії, це громадські організації, діяльність яких пов'язана із е, медичною галуззю і боротьбою з корупцією.
і або.
Да.
Таке десять, не парне, парне число.
От десять, так, так визначено постановою Кабміну.
Та вони ж не вмиратимуть, що це треба.
Там врач буде. Все. Третє питання, так? Да?
п'ять на п'ять.
На сесію.
Да, п'ять на п'ять. Ну, це так. Ну, що саме головне, це вже ці зміни внесені були в цьому році, в березні місяці, останні зміни до цієї постанови. Що саме десять чоловік і п'ять чоловік із них це е, громадські організації.
А в нас є громадська організація, яка пов'язана з меди- діяльністю медичної галузі?
В область будемо дзвонити, телефонувати. Ми даємо оголошення, а вони повинні це оголошення прочитати і подати нам е, заявки щодо участі в конкурсі. Якщо там
Так само ж і з корупцією.
А як не буде?
Шукати, просити, ми вам готові вас привезти.
Будемо шукати. Там е, ситуація яка? Якщо на протязі п'ятнадцяти днів вони не нададуть е, ці громадські організації своїх кандидатур, ми вже самі розпочинаємо процедуру їх відшукувати і запропонувати їм взяти участь в цьому конкурсі.
Комісія повноважена скільки чоловік, щоб було не менше?
Понятно.
Е, дві третіх. Присутні. Е, Комісія повинна складатися з десяти. Якщо з тих чи інших причин на комісію не приїде хтось із них, то не менше дві трети, двох третин комісії.
Ну, я зрозуміло.
Е, значить, сам конкурс вже проводить конкурсна комісія не так, як звичайно проводили конкурси, тягнеться білет, відповідаєш на питання. Ні. Це перший етап, це доброчесність. Комісія перевіряє е, кандидата на посаду по е, принципам доброчесності, це його і декларації, там інші питання, які є. Друге, це професійність. Третє, це е, він подає конкурсну пропозицію, як він бачить розвиток даного підприємства. І четверте, управлінські функції, як він вміє, е, оцінює комісія, як він вміє керувати даним підприємством.
Ну, це правильна зміна.
Да.
І на детектор будуть сажати.
А що що?
А то таке.
На детектор будуть сажати.
<laughs> Це я такого не.
Селищна рада ж не закупила.
Да.
Професійність, якщо він не, не професіонал.
А щодо е, якихось професійних якостей, да, знання там законодавчої бази і все такого м, якось не прописано.
Ще сиворотка правди є. Третє питання, так? Да?
Це по твоїй лінії вже.
Про погодження покладення тимчасового виконання обов'язків директора комунального комерційного підприємства Білицької селищної ради. Будь ласка.
Да, знову ж таки, відповідно до постанови е, Кабміну, на час відсутності основного працівника, тобто директора, на час проведення конкурсу, е, визначається особа, яка буде виконувати його е, обов'язки на період е, призначення такого керівника. Е, до вашої уваги пропонується <clears throat> чи пропозиція погодження кандидатури погодити е, мамки Ана- Антоніни Сергіївни, вона зараз працює де- заступником директора цього підприємства, і на період е, відсутності основного працівника, тобто заміщення вакантної посади, приз- е, визнач- е, погодити тимчасове покладення обов'язків на неї. Це ваша пропозиція, вже голова тоді її буде визначати.
На сесію виносимо на сесію ради.
Все, дякую.
Ну, якщо коротко, зараз тоді в кінці переходимо до відкриття сесії.
Все.
Чи що прийшло?
Та я щас уже цей вже.